Добрий ранок, друзі! Сьогодні вже 23 грудня, це понеділок. До нового року залишилося всього 8 днів, а це значить, що є час встигнути все, про що мріяли цього року. Нехай цей тиждень стане вашим ривком до нових вершин. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні відзначаємо, по-перше, День військовослужбовців оперативного контролю всіх рівнів в Україні. Це ті герої, які забезпечують злагодженість наших сил оборони. Їхня робота – це невидимий фронт, але завдяки їм наші воїни на передовій завжди мають підтримку та розуміння ситуації. Ви – незламна опора нашої перемоги. Також сьогодні відзначаємо свято людського світла або День внутрішнього світла. У часи темряви ми знаходимо найбільше сили саме у світлі всередині нас. Це про людяність, віру та ту невидиму енергію, яка тримає нас у складні моменти. Нехай сьогодні кожен із вас поділиться своїм світлом із близькими, навіть найменше тепло здатне розтопити лід. Ну а ще сьогодні день різдвяного кіномарафону. Офіційна причина провести день у піжамі з чашкою какао, якщо така можливість є, переглядаючи «Один вдома» чи «Грінч». Але пам'ятаємо, що між фільмами можна і доїсти ті мандарини, що залишилися з минулого року. Ну а кому мало свят, у нас є іменини. Сьогодні вітаємо Євдокию, Якова, Олександру, Анатолія, Степана, Петра, Івана, Костянтина та Георгія. Бажаємо вам світла, радості та тепла. Ваші імена сьогодні звучать голосно і гордо. Ну а тепер найцікавіша і найочікуваніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Овен, зірки підказують, що ви сьогодні станете майстром випадкових відкриттів. Наприклад, можете знайти гроші в кишені куртки чи зрозуміти, що любите брокколі. Телець, у вашому житті сьогодні можуть відбутися зміни, пов'язані з технікою. Можливо, телефон почне лагодитися самостійно або навпаки зламатися праска, яка ще вчора працювала. Близнюки, замість звичних веселощів сьогодні ви знайдете натхнення у самоті. День ідеально підходить для того, щоб перечитати дитячий щоденник або розібрати архіви фотографій. Рак. Замість емоційних драм, до яких ви звикли, сьогодні в центрі уваги буде ваше тіло. Займіться його потребами, танцюйте, відпочивайте чи просто лежіть, як зірка. Лев. Ваш день буде пов'язаний із хаосом, але не бійтеся, ви зможете використати його для себе. Наприклад, знайти сенс у тому, що здавалося абсолютно безглуздим. Діва, сьогодні ви вирішите зробити те, чого ніколи не робили. Наприклад, почати колекціонувати дивні речі або стати фанатом футболу. Це ваш день для експериментів. Терези, ваш звичайний баланс сьогодні порушиться, але це на краще, інколи трохи хаосу створює геніальні речі. Не бійтеся зайти не туди. Скорпіон, сьогодні ваш день, щоб ризикувати, навіть якщо це стосується лише вибору іншого соусу до улюбленої пасти. Все нове буде успішним. Стрілець, ваша внутрішня дитина сьогодні прокинеться і захоче пригод. Не зупиняйте її, навіть якщо це призведе до танців у супермаркеті.
Козоріг, сьогодні зірки підштовхують вас поринути в мрії, заплануйте щось грандіозне, навіть якщо це звучить як нереальне. Водолій, замість творчості сьогодні зірки обіцяють, що ви можете стати геніальним стратегом. Розробляйте план на майбутнє або вирішуйте складні завдання. Ну і риби, замість інтуїції сьогодні ваш розум стає потужним інструментом. Можливо, ви раптово почнете вирішувати задачки, які не піддавалися роками. На цьому все, їдемо далі. І зараз у нас прогноз погоди. Сьогодні небо схоже на сірий светр, затишне, але без візерунків. Зранку туманний шар розкаже вам, чому сонце вирішило сховатися, але не забувайте, найкраще світло ми створюємо самі. Ну і тепер, за традицією, пара порад та прикмет. Якщо сьогодні доброзичливо посміхнутися незнайомцю, отримаєте добру звістку. А ще кажуть, якщо ввечері запалити свічку з бажанням у серці, воно неодмінно здійсниться, можливо, навіть до кінця року. Народ, ну а тепер головне. Пам'ятайте, ви ніколи не знаєте, наскільки близько ваш успіх. Можливо, він за одним маленьким зусиллям. Якщо відчуваєте втому, згадайте, чому ви все почали. Згадайте, що є мільйони людей, які б хотіли мати хоча б половину ваших можливостей, часу, ресурсів. Сьогодні ваш шанс. Не чекайте на знаки з Всесвіту, бо ви самі і є тим знаком. Починайте прямо зараз. Ваш день – це можливість довести собі, що ви можете ще більше. І повірте, ви реально можете. Народ, на цьому в мене все. Будьте світлом у цьому світі і нехай ваш день буде сповнений тепла та натхнення. До зустрічі завтра у цей же час. Розкажіть про мене своїм друзям, бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.